Привіт, глядачі! Сьогодні ми розглянемо ось таку книжку виховного характеру, яка називається «Казки на ніч» Люсі Робін. Та спочатку я розкажу трошки здалеку. Справа в тому, що ми вже переглянули дуже багато книжок подібних виховного характеру, або вони можуть називатися ще терапевтичні казки, повчальні. І у мене склалось враження, що зараз терапевтичною казкою можна назвати будь-яку розповідь. Тому що в певну історію, яка, як ми розказуємо дорослій дитині, от в повсякденному житті можемо щось розказувати, додається картинки просто дитячі, персонажі замість людських імен називаються слоненятко або ведмедик, зайчик. І вся ця розповідь довга, суха, нецікава. Тобто ти розумієш, що дитина, ну, можливо, трошки спочатку посидить з тобою, послухає, а потім побіжить по своїм справам. Тобто таке ти з дитиною точно не почитаєш. Навіть якщо ти сам прочитаєш і будеш намагатись переказати це дитині, ну, все одно це буде не то. А ось ця книжка – це справжній скарб. Ми в кожній історії в цій книжці ми вже прочитали по 3, по 4 рази. У нас є улюблені історії. Ця книжка підійде як для хлопчиків, так і для дівчаток. І якщо ми вже робимо такий огляд на одну книгу, давайте я вам покажу по кожній історії в декількох словах, про що кожна казка. Перша історія у нас про ноутбук. Тут про те, як мишка, монітор сваряться між собою і виясняють, хто ж із них найголовніший. І врешті-решт виходить, що кожен із них виконує важливу функцію, і вони разом команда. Потім наступна історія, одна із наших улюблених, називається «Що хочу, те й роблю». Вона про горнятка Сема, який новачок на кухні, каже, що він найулюбленіше горнятко, що він нічого не боїться, він по правилам не буде жити, він не хоче митися, що він буде розгулювати по кухні, стрибати зі всіх стелажів. І друзі його переконують, що потрібно митись, що є певні правила, і по-всякому його застерігають. І одного разу Сем стрибнув з полички і все-таки відбив собі вушко. Так він засвоїв собі урок, і з нього вже перестали пити, і він став тримачем серветок. Ось історія про дівчинку, яка в дитячому садку вважала себе принцесою, але потім вона зрозуміла, і точніше їй пояснили, що кожна дитина для своїх батьків принцеса.
Так? Ось це одна з найулюбленіших наших історій про машинки Бібі і Фафа, які поїхали на велику дорогу, але не знали правил. Їх врятували батьки і сказали, що це добре, що ви прагнете на велику дорогу, але потрібно знати правила. І Бібі і Фафа пішли в школу навчатись правилам. Ось, про слоненятко Ларі дуже розчулила нас ця історія. Ви бачите, які ілюстрації тут дуже гарні, добрі картинки. Так. Наступна історія про зеброчку Зеню, яка шукала подружку і повісила оголошення, що шукає подружку з новими іграшками, а стару подружку вона зневажала, але потім зрозуміла, як же ж важлива справжня дружба. І врешті-решт до неї прийшла по оголошенню інша зеброчка і сказала, що а в тебе є ось такі нові іграшки. Так. От, про бобренятко, який хотів сам збудувати свою греблю, і він бачив ціль, але процес для нього був неважливий, і в процесі він зруйнував хатки інших звірів. І як йому вдалося це зрозуміти важливість командної роботи, як він вибачався перед іншими і все-таки вибудував з ними дружні стосунки, подружився. Ось історія про Кузю і мураху Мікі. Кузя розказував, що він сам любить гратись, а Мікі командний персонаж. І якось Кузя потрапив в халепу, і Мікі з друзями його врятували. Про вівцю, який не хотів ділитись своєю вовною і підстригатись. І потім літом всі баранці легко бігали по подвір'ю, грались, а він носив на собі велику ношу своєї шерсті, вона йому заважала. Ось, а потім він зрозумів, що потрібно підстригатись, ділитись, і ось як йому легко стало, він став веселим. Хочу зазначити, що тут після кожної розповіді ще задаються питання для обговорення з дитиною. Про їжачка, який хотів всьому навчитись, але хотів навчитись дуже швидко, не бажав витрачати на це багато часу. Потім в кінці в розмові з татом тато сказав, що ти дуже і так молодець, талановитий, але для того, щоб деяким речам навчитися, інколи потрібно навіть не один місяць, а то і рік витратити на це. От, про Про мавпочку ми ще не читали, це для нас це доросла історія, почитайте. І про черепашку, який хотів бути героєм, хотів різні такі сміливі вчинки робити і не помічав, що допомога потрібна в повсякденному житті, коли просили його про допомогу. Взагалі ми цю книгу випадково знайшли в бібліотеці, і ці історії нам дуже сподобались, тому що тут відбувається постійно якась динаміка, пригоди змінюють одна одну, і це справжній скарб і знахідка. Тому зверніть увагу на цю книгу. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відеооглядах.